Власне, ось цей став у селі Кузьмин Красилівського району і став яблуком розбрату. Люди проти орендаря. Місцеві кажуть, останній, користуючись об'єктом природозаповідного фонду, мало того, що про нього не дбає, ще й роками не платить податки до бюджету села. Конфлікт селян і орендар ставу розпочався ще в вересні місяці. Тоді, кажуть місцеві, зібралися, аби попросити пана не спускати воду. Останній прохання почув і забув. Тож в криницях почала зникати вода.
Нету просто в колодцах воды. В колодцах пропала вода на девять, на десять кругов. Люди за сутки могут взять только ведро воды. Из-за этого началась эта вся ситуация.
Дещо пізніше ситуація загострилась. Цьогоріч при спуску води на дамбі зірвало шлюзи. Гідротехнічна споруда не витримала напору води, бо роками не ремонтується, каже сільський голова. І додає, їх орендар, знаний на всю область Хмельницькрибгосп, ледве не спричинив екологічної катастрофи.
ПАТ «Хмельницькрибгосп», користуючись гідротехнічною спорудою, не здійснює ремонт. І цього року став, шлюзи ставу були, значить, вирвані, вода їх витиснила. Добре, що вдалося спинити цю воду, значить, багато техніки працювало, хлопці там цілу ніч працювали і спинили, значить, цей паводок. В разі, якщо таке станеться, то це загрожує, ну, такою не то що екологічною катастрофою, це екологічним лихом, це може змити три-чотири населені пункти.
Ставок, яким користується підприємство ще з двохтисячного року, найбільший в області. Крім того, водойма – об'єкт природозаповідного фонду, бо є орнітологічним заказником природного значення. На таких, здається, за законом взагалі господарську діяльність проводити не можна, та й робити будь-що без відповідного на те дозволу – злочин. Хоча, здається, Хмельницькрибгоспу те не стосується, каже сільський голова. Адже мало того, що на водоймі роблять, що хочуть, ще й не хочуть платити за користування землею.
Кожний рік без правовстановлюючих документів ПАТ «Хмельницькрибгосп» пускає цю водойму і наносить колосальні збитки як і природі, так і державі в цілому. Мало того, не платиться рентна плата за користування водою і не сплачуються податки. Заборгованість за користування землями водного фонду тільки в дві тисячі шістнадцятому році становить один мільйон чотириста вісімдесят гривень, які на даний час заборгувало ПАТ «Хмельницькрибгосп» бюджету сільської ради.
За майже вісімсот гектарів орендованих земель цьогоріч до сільського бюджету надійшло лише дев'яносто дві тисячі гривень. Зважаючи на суму боргу, місцева влада уже звернулася до правоохоронних органів. Наразі чекають результату.
Ми звернулися до правоохоронних органів, неодноразово зверталися для того, щоб Е, Дані податки були стягнуті примусово, і зараз працює над цим місцева прокуратура, працює е, Державна е, податкова інспекція. І я думаю, що все ж таки правова оцінка до кінця року повинна бути встановлена для того, щоб е, дані е, кошти надійшли до бюджету сільської ради.
Сільський голова додає, несплата коштів та спуск води – не єдині прогріхи орендаря водойми. Коли почали розбиратися, що, коли і кому давали попередники, віднайшли неочікуваний документ. Переконує, гідротехнічні споруди за ним не приватні, а комунальні. І досі перебувають у власності територіальної громади Кузьмина. Звідки Хмельницькрибгосп взяв інші, за якими п'ятдесят два об'єкта належать йому, владі населеного пункту залишається лише здогадуватись.
В тих документах, які надає нам е, значить, ПАТ «Хмельницькрибгосп», е, про те, що вони є власниками гідротехнічної споруди, ми бачимо е, схему підроблену, е, ми бачимо те, що це є, значить, змова трьох е, е, підприємств, це Д П «Укрриба», це Фонд держмайна і ПАТ «Хмельницькрибгосп».
Сільський голова додає, аби розібратися в цьому питанні, також будуть звертатись до правоохоронців. А поки власними силами та коштом у Кузьмині уже почали ремонтувати гідротехнічну споруду. Місцеві кажуть, коли закінчать, виставлять тут свою охорону. Орендаря до водойми допускати не будуть, чекатимуть об'єктивного висновку правоохоронців. До нього ж самотужки наводитимуть порядок на власній землі.
Ну, не зависит это от э, президента, не зависит это от э, прокурора э, Украины Луценко Юрия Витальевича. Но он не может приехать и стать на дамбу и сказать: я не дам вас спускать, вы воруете, обворовываете государство. Он не может же стать на дамбу. Это все зависит только от людей, от громады. Мы будем бороться против этого.
Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».